Понад місяць у студентському парку поблизу педагогічного університету знаходилася вулична бібліотека. Кожен полтавець міг безкоштовно взяти книгу, натомість залишити свою. Та 11 червня від такої ініціативи не лишилося і сліду.
Буккросинг, він популярний в всьому світі, тому Полтава – європейське місто. І цього не вистачало Полтаві, на нашу думку. Тому ми з такою ініціативою вийшли. Першу бібліотеку за нашу ініціативу створювали самі оці полички школярі. Тому було прикро побачити в інтернеті, що вона була зруйнована, тому що діти протягом тижня у себе на уроках робили ці полички.
Замість того, аби відкривати нові точки буккросингу у нашому місті, активістам довелося відновлювати стару. Акція викликала жвавий інтерес у полтавців.
Після того, як ми зробили пост на сторінках у Фейсбуці і ВКонтакті, люди почали дуже активно реагувати і почали приносити неймовірну кількість книжок. Насправді, в мене вдома зараз стоїть два ящики книжок різнопланових. Це і романи, це і детективи, це і якісь книжки освітні, і з прикладної математики.
Допомагають не лише літературою, а й грошима. Від одного полтавця активісти отримали 1000 гривень на розвиток руху, від іншого, аби повісити полички, шуруповерт в оренду безкоштовно.
Є зараз багато людей, що хочуть читати, але, можливо, в них немає часу або бути в бібліотеці, або сходити туди в бібліотеку. Я думаю, що якраз оця акція дуже буде цікава, що різна тематика, книжки, які випускалися в різні роки, і що вони багато у людей по домівках вони знаходяться, і що їх не можна зараз купити.
У вуличній бібліотеці нічого не зайве. Тим паче активісти планують відкрити ще дві точки з обміну книг у Березовому сквері та Сонячному парку.